Ну що ж, друзі, всім привіт знову. Е, коротенький огляд. Е, приїхали воблери. І думаю, трошки про них поговорю. Тут є щучий варіант, я особо їх затрогувати не буду. Покажу вам, в принципі, що приїхало, щоб ви розуміли. Так що е, розпочинаємо. Рубра, всім класична, сто тридцята, молочна, мій, мій улюблений колір, е, колір. Сергій замовив собі, в принципі, це я в нього побачив, почав теж купувати. Ну, класно. Е, Дуо, Funbait сто двадцять. Дуже цікавий воблер. Відкрию, покажу. Він мене дечим навіть заінтригував. Зараз бистро таке. Дивіться, які тут гаки. Ну це просто треш. Я не знаю, на що він розроблявся. Ну тут такі крючки. <laughs> Я не знаю, кого тут ловити. Сома можна ловити. Ну реально сома. В принципі, варіант хороший. Я знаю, хто в нас практикується таке. Ну, я думаю, для них це буде актуально. Так, ми зразу це відставляємо. <clears throat> Це ОСПшний кренк. Всім-всім відомий, заїжджена тема, ну нічого такого особливого. І тут ще дуо віві маленький лежить, ну, вже про нього говорили. Е, від Емекацу два е, кренка, так само. Що мене здивувало, що тут вже крючки БПКшні ставлять. Ну, два теж щучий варіант, ну, це трошки друга темка. Це чисто показати, що приїхало. Це вже теж головля можна ловити окуня. Тіні Блізер. <clears throat> Тоже хороша темка. Кренчик такий, пузанчик. Крупного головня буде ловити. Буде ловити. Я вроді би його кидав. Раз чи два, але окунів ловив. Так, далі приїхали, це мені ще невідома <clears throat> фірма, це щось з японців, бо Сергій любить замовити завжди щось таке цікаве і інтригуюче. Може хтось знає, що, що вони ловлять. В принципі, тут один віп і одна міношечка. З них не буду говорити, бо я не знаю, навіть воду не кидав, бо я тільки, можна сказати, це забрав. І одна досить така цікава міношечка <clears throat> Розанта шістдесят три ес від Duo. Да, Duo. Зараз достану з коробочки. Досить-досить цікава, колір просто шикарнючий, навіть заводні кільця, бачите, ще не зняті. Ну, я його ще навіть воду не кидав. В принципі, я думаю, він буде ловити шикарнюче. Крючки, ну, шикарнючі бачу, тут міняти не треба.
Так. Це Палмус. Да. Палмус B три сорок п'ять. Коробку я викинув, бо там у них так вони цеплені, спеціально ж треба рвати коробку, чуть-чуть надривати. Я і розірвав всю. Достав двохсоставний, вроді би чотири і п'ять грама чи п'ять грамів, то не бистро. Твічиться шикарно. Рівномірка теж шикарна. Е, сильно далеко не кидав, бо ловив в тих місцях, де можна обірвати. В принципі, рибку ще поки на нього не ловив. Чисто взяв, Серега говорить, візьми, попробуй. Ну, взагалі половити на нього. Ну, така о, цікава штучка. Ну, течію, думаю, буде тримати. Ще просто фізично руки не доходять до всього. Так, в сторону. <clears throat> Річ Slim. Це я йому знайшов там три штучки. Там. Собі одненько взяв, Серьозі і Саші одненько теж взяв. Тут крючки рідні, в принципі, треба замінити. Нічого такого. Ну, колір, типу, в принципі, берете фломастер, чорний, сірий, перекрашуєте і ловите собі. У мене ріджі такі є. Так, далі. Це Duo Ryuki. Duo Ryuki такий трьох, раз, два, три, на чотири, чотири составний такий воблерочок. Ну, це така щуча, щуча окуньова тема. Зараз відкрию, бо він ще я його навіть, я його наче не доставав. Воно там не крепко цікаво, але в принципі, в принципі, бачите, досить цікава приманочка. Бачите, як він ходить. сімдесяточка S. Може, хто ловив на таке? Напишіть в коментарях, самому цікаво почути. Я думаю, що це для міляків. Щось в мене така чуйка, дивлюсь. Ну, може він там і лізе більше. Не пробував, навіть воду не кидав, навіть не дивився. При вас коробку відкрив. Щось новеньке. Далі. Е, Палмус. Така коробочка, як я казав, треба рвати її. Е, це Аль-, А-, А-, Алехандра. Чи Алехандра, да, Алехандра п'ятдесят еф ес. Щось мені флета сорок п'ятого нагадує, але бачите, воно тонший. Наскільки він тонший. Думаю, струю буде класно тримати, але це форельова тема, бачите, приходить в коробці фірмені і на одинарних бездоро-, безбородих крючках. В принципі, офігенний воблер. Я думаю, він буде працювати. А по вазі, по вазі, що в нього по вазі, мені самому цікаво. Треба глянути. Тут нема. Тут нема. Дуже цікаво, скільки він важить. три і два грама. три і два грама, в принципі, не так багато важить, думаю, не сильно буде швидко тонути. Ну, має потенціал. Я думаю, що потужні струї, за що того, що він вузький, буде хорошо тримати. Ну, ще треба, щоб до нього руки дійшли, це саме головне. Так, далі Ітокрафт п'ятдесят ес. Така Така міношечка. Досить цікава, крючки, дивлюсь, ну, такі. Досить середня проволока, вона, в принципі. Ну, побачимо, чим воно на рибі буде розгинатись. Бо, знаєте, часом накупляєш воблерів, е, а в них крючки ніякі. І ці-, і цінник, цінник там просто треш. Е, п'ятдесяточка три і вісім грама важить. В принципі, буде летіти. Так, зараз назад без цього поролонів ці все закину. Я ще не договорив. <clears throat> Так, далі. Ой, вже воблер. Так, це в сторону, це теж в сторону. Так, Duo, Duo сорок п'ять S віпчик. Тоже цікава штучка. Я вже давно на них дивився. У нас було в магазині, я щось там взяв за приємною ціною. Дуовський віпчик. Я думаю, що багато хто на нього що ловив вже. В принципі, це стара заїжджена штука. Ну, ну не прям така стара, ну, в принципі, у нас просто був один рік, що віби дуже сильно працювали і просто шикарно було. І ми вже почали просто набирати і перебирати те, що нам підходить. Тоже вложу його назад в коробочку. Єсть. Деконтакт тридцять восьмий, два і п'ять грамчика. Така коробочка, мініатюрненький. Ну, деконтакти, про них можна багато говорити. Мені щось не так подобається. Не знаю, вроді би воблер там, ну, міноха та й міноха, да. Але щось подобається. Дивіться, який він маленький. Та ти що? Оце, звісно, мініатюра. Я думаю, гроза всіх жерешків і окунців, і головнів. Крючечки, я не знаю, чи в нього потужні, я ще й такого в руках не тримав. Ну, взагалі, манюсік-манюсік. Тако візьму, оп, щоб було видно. О, невеличкий такий, ну, прикольний. В принципі, в принципі, я би його взяв би покидати. Але я розумію, що я фізично треба ложити свої коробки вдома і брати це все кидати. Бо часу не вистачить. Ніч пройде. Чи день. Так, Evergreen. Marvel п'ятдесятий. Це віпчик. Зараз покажу. Я, навірно, буду вставляти е, під кожним воблером назву повну, бо можу неправильно вимовляти, бо фізично всього знати не можу. За такий короткий час сьогодні прийшов, забрав. О, втік. Добре, добре видно тоне. <laughs> Отакий віпчик. Тоже прикольний.
Що у нього? Да, Marvel п'ятдесят. Ну, мені подобається. В, в тому році, звісно, всяких цих віпчиків не вистачало. Бо вони і обривалися швидко. Ну, самі розумієте, дав впасти на дно, зацепив за либо траву потужну, можеш обірватись, бо тонкі шнури, або за корягу, за камінь, ну, як в яких умовах іде ловиш. В принципі, щось вже для мене особисто новеньке. Так, це взагалі цікава штука. Зараз знайдемо, як вона називається. Ну, бачите? Це е, та людина в Японії, яка розробляла Хамакуру Спайдера. Це та сама людина, тільки вже в іншій компанії создала іменно цього жука. Так, тут є. Це <clears throat> Хамамуші. У нього виходить такий металевий, металева типу а-ля лопатка, і вона надає ігру. Тут є базова застіжка стоїть, яка має бути. Вусика такі, досить цікавий такий, як не хрущик, навіть якийсь, якась, як, як таракашик якийсь. <laughs> Жучок. Ну, прикольна штука. Я ще не ловив, бачив відео, вони тільки появились, там, звісно, ціна на них, ну, теж, відповідно, добре стоїть. Ще не кидав. В принципі, в мене є де його покидати. Можна було би взагалі подивитись, що він себе представляє. Ну, зараз в нас потепліє, в принципі, його можна буде взяти. Досить цікава штука. Це для тих людей, які полюбляють ловити головнів. <coughs> І, в принципі, окунь і щука його теж не буде пропускати. Ну, щука, звісно, на жаль, бо обично ловиш без поводка. І це все прикро закінчується. Так, три D Custom Minnow. Теж така міношечка. Я їх бачив, і бушок хватає. В принципі, нічого, таке більш мені як на Юзурі похоже щось. чотири, сорок п'ятий розмір, чотири і п'ять грама. Ого, добре запечатали його. Зараз покажу. О, все. Вже, вже розпакував. Опа. Ну, крючки, дивлюсь, тут такі чималенькі. сорок п'ятий ес ес медленно тонущий. Така крас... красива міношечка. Але він такий, як будто шедом іде, бачите? Не міношечка, а як більш як шедом. В, ну, вигін самий. Тут таке питання спорне, в кожного є своя правда. Так, далі.
Е, дуо. Дуо. Е, Д три. Баланкер. Баланкер. Да, баланкер. Якісь три Д. Так. Ну, блін. Закльопують їх там, достати не можна, та й коробки розвалюються. Давай, вилазь. Е, це Ріукі сорок п'ять ес. Да, Ріукі сорок п'ять ес. Але тут дуже цікавий варіант цієї мінохи. Я зараз вам покажу. Я ж такого не бачив. От скільки я ловлю. Бачите, от одно, однобородні крючки, ну, типу, тобто одні крючки без бородки, але свинець, бачите, напаяний. Я ще таких крючків не бачив. Тобто, я думаю, просто їх знімаєш, ставиш. Можна половити так, попробувати, взагалі, що воно себе представляє, як воно рибу буде сікти і грати. Ну, досить цікаво. Тобто я б на початках би, ну, не знімав би. Подивився, а потім вже би поставив трійники, чи потрібно, чи не потрібно. Ну, звісно, досить цікаво. Тобто, може, якщо такі бачив ще на якихось воблерах, то напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почути, де ще таке є. Тобто, що він, що він важить? Є тут на коробці? Да, є. Е, так, так, так. Дивлюсь. чотири грама важить. Ну, типу, в принципі, кабанчик такий. Ну, за що цього ще свинцю, що тут на крючках, якщо зняти, можна зважити, може там буде три і два, три і п'ять, ну, плюс-мінус. Вони ваги є, в принципі, можна вдома зважити. Так. Це, якщо я не помиляюсь, Іма. Зараз глянемо. Щось таке в мене. Так, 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 так. Да, Іма. Шу, Шукар п'ятдесят ес ес Деп. Колір шикарнючий. Зараз достану з коробки. Дивіться, це просто топчик. Ну, мені подобається, тут таких два кольори є. Чи три, три, три таких кольори є десь. Просто обалденна міноха. Я її кидав, вона дуже швидко тоне, і мене оце клювало окуня, то брало на СПшку або медленно тонущий, або повільно-повільно спливаючий. Ну, він трошки не ті умови. Лізеш, гра шикарна, рівномірка обалденна, твічі теж. Ну, все там, нема про що навіть до чого придертися. Хіба до ціни. Це так само е, Іма, якщо я не помиляюся. Да, Іма, сорок третій. Е, там якісь іерогліфи на ньому пишуть, щоб сказати, що це за віп. Ну, бачите, просто іерогліфи пишуть. Там десь може в неті можна наритися, що це за, за віпчик. Ну, теж дивіться, колір просто обалденний. Так, розмір сорок третій. Колір нуль нуль дев'ять бачу.
Обалдеть просто. Я думаю, я, я його кидав вроді би. Да, кидав, то грає просто шикарно. І лізе трошки. Так, а, класика. Jackal Vibration. Така коробочка базова йде Jackal. Ну, це, це заїжджена штука, він підгружений. Е, я бачив моделі, де свинець і є де вольфрам, іменно на японському ринку. Хороша штука. Т Д тридцять вісім. Чи Т, Т, Т Н, Т Н, Т Д. Шумить просто. Ну, Джакал є Джакал, ви самі знаєте, це стара, заїжджена тема, щось додається в них з, з нових моделей. Я не знаю, скільки це році, років цій моделі іменно. Ну, думаю, окунів буде косити в нас на старю аж бігом. Тільки питання, що його можна обірвати. Е, дуже багато шансів його обірвати, як всі віби. Бо корчів у нас вистачає, на жаль. Так, це тридцять п'ята міношечка, якщо не помиляюсь, це Баздей. Баздей, десь я шукав про нього інфу. Зараз нема. Оце баздеївська міношечка мені дуже зайшла, якщо чесно. Я ще й в воду не кидав, не пробував. Ну така манюнечка просто шикарна. Я думаю, головні заценять, ну, і окунчики. Що воно по вазі? Що воно тут якісь, бачите, іерогліфи. Ну, самі розумієте. три грамчика важить. Дивіться, така манюся і три грамчика. Та він буде летіти просто шикарнючий, я так думаю. три грама це немало для такої малої приманки. Буду завершувати відосик. Все, в принципі, коротко поговорив, довго не затягую, бо багато про що можна говорити, дещо знаю, дещо не знаю, то дещо таке перший раз в очі бачу. Навіть назву ту вимовити важко, бо язика можна зламати, як говориться. Так що, друзі, з вас лайк, підписочка на канал, кому актуальна інформація. Буду більше надавати кориснішої інформації, так само про риболовлю. Кого що цікавить, можете писати в коментарях. В мірі своєї можливості відповім на ваші запитання, бо, в принципі, всього не можу знати. Так що, друзі, всім пока!